Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз ми направляємось у міський центр зайнятості, де повинен розпочатись ярмарок вакансій для людей з особливими потребами. Отож, давайте пройдемо і поглянемо, що там буде відбуватися. О, як я спостерігаю, тут вже дуже багато людей, справжній ажіотаж, якщо можна показати, скільки вже тут людей знаходиться. Давайте пройдемо і розпитаємось у когось. Е, Добрий день, я перепрошую, можете представитися, як вас звати?
Микола.
Микола, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні прийшли на цей ярмарок?
Я прийшов на цей ярмарок, щоб знайти роботу, оскільки сьогодні, незважаючи, що в нашій країні надзвичайно є складна ситуація, і політична, і буденна, то і я так як інвалід, і є цей ярмарок. Я якраз прийшов, щоб знайти, оскільки людям з особливими потребами на сьогоднішній день набагато важче знайти роботу. Ніби хоча б згідно з закону, статті, не пам'ятаю, яка там стаття, кожен,
Має право.
кожен, кожна фірма там має право брати інвалідів. Насправді воно не так.
Розумію, скажіть, будь ласка, от взагалі на яку роботу розраховуєте або мрієте, ким стати?
Я мрію стати, працювати в службі безпеки Львів електротранспорту. Є така нова служба, але я оскільки ходив, вони не, не дуже захотіли мене брати.
Зрозуміло, надієтесь за допомогою цього ярмарку все ж таки потрапити туди?
Так, я переконаний, що я потраплю.
Добре, дякую, удачі вам в цьому.
Я зовсім не бачу. Я навіть готова працювати не за освітою. Да? Я масажист, я люблю свою роботу, але я вже погоджуюсь іти е, десь оператором, диспетчером, щоб було там, може, з телефонами зв'язано. Я навіть комп'ютером користуюся вільно.
Заступник директора Львівського обласного центру зайнятості Оксана Іванчук.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, з якою метою взагалі зробили цей ярмарок і скільки тут представників компанії представлено?
Це традиційний захід, який ми проводимо до Міжнародного дня інвалідів. Він став традиційним осіннім, але впродовж року в нас масово такі заходи проводяться по всіх центрах зайнятості. І сьогодні ярмаркує не тільки Львівський міський, а і інші центри зайнятості області. Основна мета – це дати можливість роботодавцям укомплектувати існуючу потребу в кадрах, зокрема стосовно осіб з інвалідністю, тому що ми даємо можливість людям працевлаштуватися, а роботодавці мають можливість виконати встановлений законом норматив для працевлаштування інвалідів, який складає чотири відсотки від працюючих.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки роботодавців тут представлено у вас сьогодні?
У нас сьогодні працює двадцять три роботодавця, вони мають понад сотню вакансій, але це не означає, що от ярмарок сьогодні завершиться і роботи більше не буде. Я кажу, на щастя, ринок праці активізувався і доволі багато є вакансій на ринку на сьогоднішній день. Це є вакансії здебільшого робітничого спрямування, тому що найбільша проблема працевлаштування якраз не лише осіб з інвалідністю, а на загал найбільша проблема характерна для міста Львова, бо тут найбільш відчутний дисбаланс між тими, між тим професійним фахом, яким нас мають безробітні, і тою потребою, яка висувається роботодавцями. Для прикладу, в нас <clears throat> по області цього року отримували послуги більше трьох тисяч безробітних неповносправних осіб. Працевлаштований був кожен п'ятий з них, це понад сімсот осіб. У місті Львові статистика є більш сумною, як на мене, тому що з семисот безробітних, які були на обліку в міському центрі зайнятості, роботу здобули чуть більше, ніж сотня безробітних, кожен сьомий. Знову ж таки, через те, що це особи з вищою освітою, працювали на керівних посадах, на державній службі. А сьогодні навіть на ярмарку можна переконатися, що здебільшого це вакансії робітничого спрямування для робітників з інструментом.
Скажіть, будь ласка, ск- який дефіцит взагалі таких вакансій? Тобто скільки бракує, можливо, якісь цифри знаєте, може приведете приклад якийсь?
Я не можу сказати, що бракує вакансій, тому що на сьогоднішній день на одну вакансію претендує п'ять безробітних, торік на одну вакансію претендувало десять безробітних. Тобто зрозуміло, що вакансій стало більше. Ми на сьогоднішній день користуємось не лише вакансіями, які подані безпосередньо роботодавцем до центру зайнятості, тому що якщо взяти на кожну конкретну дату, то в нас таких вакансій є дві тисячі вісімсот, три тисячі, три тисячі двісті. Це щоденна кількість от актуальних вакансій станом на. Упродовж року була подана, ясна річ, значно більша кількість вакансій, але ми на сьогоднішній день опрацьовуємо ще й інтернет-ресурси, витягуємо вакансії звідти, опрацьовуємо вакансії, які розміщені в загальнодоступних місцях, ті, що подані роботодавцем самостійно в ЗМІ, розміщені на дошках оголошень, в ліфтах, на під'їздах, на зупинках, на дверях офісів і магазинів, тільки для того, щоб сформувати максимально повну базу вакансій і мати що запропонувати людям.
Угу.
Тому якщо людина звертається до центру зайнятості, вона ще на вході може отримати бажану чи очікувану нею роботу. У нас цього року з сорока чотирьох тисяч працевлаштованих громадян лише вісімнадцять були стату-, вісімнадцять тисяч були зі статусом безробітного, сорок один відсоток. Тобто ми не давали можливість людям набути статусу безробітного, ми їх тішили з порогу, що для вас є робота.
Зрозуміло, от візьмемо людей з особливими потребами, от стосовно них, е, які, скільки для них є представлених е, роботодавців, тобто Ну, бачимо, це ярмарок, а окрім цього ярмарку, їм важко знайти роботу. Яка проблема взагалі є по Львівщині, зокрема у Львові?
Ну, проблема щодо їхнього працевлаштування полягає в тому, що все-таки неповносправні особи мають обмеження за станом здоров'я. В центрі зайнятості здебільшого обслуговуються люди, реєструються, обслуговуються люди з третім, з третьою групою інвалідності, загальна група захворювання. Тобто це ті, які не мають якихось особливих вад чи проблем з здоров'ям. Ясна річ, що є багато людей, які мають і другу, і першу групу інвалідності. Тут виникають проблеми, ясна річ, з доступністю. І це не тільки проблема центру зайнятості, це проблема України загалом, тому що ну, доступність – це та сфера, яка ще в нас потребує удосконалення. Але разом з тим роботодавці йдуть на зустріч, зараз з'являється багато вакансій надомної праці. Хоча, як на мене, інваліди з більшим задоволенням інтегруються в суспільство і, власне, вони хочуть вийти за межі своєї квартири, за межі свого помешкання для того, щоб бути поруч з іншими і відчувати себе на рівні.
Зрозуміло. Останнє запитання. Скажіть, будь ласка, от сьогодні він відбувається, для людей, які не знали, з особливими потребами, які не знали, що сьогодні відбувається ярмарок, чи можуть вони, наприклад, завтра, післязавтра прийти і ви допоможете їм роботу? Тобто вони можуть бути впевнені в цьому, що вони прийдуть і їм знайдуть роботу, ну, ту, яку вони захочуть, достойну, скажімо.
Звичайно, тому що, я кажу, незалежно від того, що сьогоднішній ярмарок закінчиться з цими роботодавцями, завтра, післязавтра в нас в міському центрі зайнятості запроваджена практика проведення міні-ярмарків. Тобто щодня чи через день зголошується якийсь роботодавець, де можна напряму пройти співбесіду. А крім того, наші особисті консультанти при зверненні будь-якого шукача роботи, вони розкажуть і допоможуть йому зорієнтуватися в тій загальній масі вакансій, що представлена в нашій базі даних. Крім того, ми надсилаємо інформацію про вакансії всім нашим соціальним партнерам. Тобто періодично цю інформацію отримують і медико-соціально-експертні комісії, і Асоціація інвалідів, і Львівське обласне відділення фонду інвалідів, і реабілітаційний центр для інвалідів на Хуторівці. Тобто інформацію про вакансії ми поширюємо всіма доступними способами, щоб людина не тільки в центрі зайнятості, а й за межами могла отримати цю роботу. Також людина може, якщо вона користується, має доступ до інтернету і користується інтернет-ресурсами, вона може переглядати ці вакансії і на Фейсбуці, і на сторінці обласного центру зайнятості. Вони є відкриті у вільному доступі.
Добре, дякую вам. А глядачам скажу, якщо ви з тих чи інших причин зараз тимчасово безробітний, то приходьте сюди і вам обов'язково знайдуть роботу.